Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Але поки що вона, на жаль, присутня, і сьогодні там святкують перемогу Колими над Бухенвальдом. Або, іншими словами, їхню перемогу над Європою. Це їхній міфоутворюючий культ, все навколо цього закручено, вся їхня ідеологія. І тоді, коли у нас тридцять років незалежній Україні підтримували цей культ, і зараз ще підтримується цей культ, адже ідоли цього культа стоять в усіх містах, в усіх селах, вони ще досі не знесені. От в Болгарії зносять, наприклад, воїнів-освободителей, в Україні не зносять воїнів-освободителей, ще якась там наволоч адміністративна і владна таскає туди квіти під ці всі ідоли. Ну, дасть Бог, ми з цим розберемося. І, звісно ж, я сьогодні дивився цей їхній парад в Москві в сподіванні, що а раптом все-таки щось прилетить. Ну, на жаль, не прилетіло, звісно. Ну, другого ж уже може і не бути в наступному році у них ніякого параду. Так що трошки от пропустили момент, але все одно було дуже багато цікавого. І перше цікаво те, що вони зламали Інтер, як Інтер каже, що нібито московські хакери залізли туди, зламали Інтер і транслювали там бодай частину цього параду на Красній площі. Але знаючи Інтер, знаючи цю вату і знаючи цю агентуру московську, самі себе вони зламали і самі вони все це діло транслювали на українську аудиторію. Це була <coughs> найбільш ватна і найбільш огідна помийка всі ці роки. І оця Ганна Безлюдна весь час таскалася щомісяця в Москву отримувати вказівки, я пам'ятаю, ще до повномасштабного вторгнення. І свого часу, коли братство блокувало Інтер і намагалося перервати, ну, на один день, до речі, вдалося призупинити трансляцію Інтера братство. Тоді ще це якийсь там був глибокий дві тисячі шістнадцятий, здається, рік. Ви всі були проти, ви всі плювали в братство, казали, як це так можна розправлятися з незалежною московською пропагандою в Україні і перешкоджати їхній діяльності. До речі, що цікавий факт, що е, тоді Інтер казав, що нібито підпалили їхню студію, там якось проникли і все таке інше, були порушені певні кримінальні справи, були переслідування, там справді щось там горіло. І так от цікаво, що тепер я вже можу про це розказати, що, зокрема, в цьому нібито підпалі, ну, насправді підпалі, там дійсно багато згоріло на велику суму у них в трансляційній був задіяний Ківа, між іншим. Ківа тоді ще був патріотом. От всі кажуть, як ви могли мати справу з Ківою? На відміну від вас, ганушників, Ківа принаймні щось робив в ті часи.
І в АТО, і він робив, зокрема, і в Києві. І, зокрема, підпал Інтера, в ньому він був задіяний безпосередньо в організації цієї хорошої справи в ті часи. Потім він, звісно, що скурвився, але відмінність між багатьма вами і Ківою полягає в тому, що він уже скурвився, аби скурвитися згодом, він уже зрадив, аби зрадити потім, він уже був покараний за свою зраду, а ви іще за свою майбутню зраду не покарані. Але, дасть Бог, зараз у нас все це швидше відбувається, і дякую Богові, і Служба безпеки України, і Головне управління розвідки вчаться працювати, працюють дедалі більш активно. Е, і от е, на цьому параді в Москві цікаво ж, а хто ж був присутній на трибуні? От вони зараз тут показують, хто туди приїжджає. І я вам зачитаю, зараз я спеціально виписав собі, хто у них там був присутній на трибуні разом з цим самим Путіним. А це був Лукашенко, само собою. Принеси, подай, пошов. Значить, у них таки, у Путіна є такий хлопець. І, е, значить, само собою він його смикнув. Треба ж, щоб хтось був, брав участь в цьому всьому дійстві. Ніхто ж не їде, ніхто не хоче їхати. Ви розумієте, навіть очільник Хізбалли не приїхав, навіть хамасівці не приїхали. Вони ще примудрилися посваритися з ІДІЛ, з Ісламською державою. Делегації від ІДІЛ не було, ну, окрім Емомалі Рахмонова. Емомалі Рахмонов все-таки був. Він представляв там і Республіку Таджикистан, і Ісламську державу одночасно. І незважаючи на те, що вони там ображають таджиків, тридцять тисяч таджиків заарештовано, між іншим, зараз в Москві. І це, але все-таки це чудовище Рахмонов, президент типу Таджикистану, приперся в Москву, це сидіти на трибуні, створювати картинку для Путіна. Його таджики тут арештовані, ти приїжджаєш для того, щоб твоє Міністерство закордонних справ викликає московицького посла, каже, що ти потвора московицькому цьому послу, і вся ваша держава потворна, і вона порушує права таджиків. Тут же ти приїжджаєш, ну, коротше кажучи, вони там всі такі. Коротше кажучи, цей таджик, таджик головний теж там був. Президент Казахстана Касим Жомарт Токаєв. Це такий хлопець, який з одного боку приєднався до санкцій, з другого боку допомагає московитам обходити санкції. І, само собою, хитро сделаний так само хлопець е, приїхав сидіти на цій трибуні і створювати картинку для Путіна. Е, Киргиз головний Садир Жапаров. От ви розумієте, вони же ж всі тюрки.
І, в принципі, у них, попри те, що вони лакузи всі і потвори за своєю природою, і вся їхня діяльність – це запобігати то перед китайцями, то перед московитами, то перед турками, а чого вони от лишили всі оці от закінчення московицькі? Ну ти Жапар, нащо тобі ов? Жапар ов. Нащо ти? Ти Рахмон. Чому ти Рахмонов? І ти Такай, нащо тобі Такаєв? Чого ви тримаєтеся за, за цю колоніальну спадщину? У вас же типу там понт, ви ж там понтуєтеся у себе. І, між іншим, це і в Україні є. Я хочу звернути вашу увагу, браття і сестри, відкидайте це, українізуйте власні прізвища, коли, які змушені колись були русифікувати ваші предки. От відкидайте ці ови, відкидайте ці іни, повертайтеся до того, що було. Ж, було ж воно... Ти був Капран, навіщо тепер Капранов? От брати Капранови є чудові культуртрегери українські, але культуртрегерство, культурну діяльність варто починати з власних прізвищ. Капран, ну чудово, там можна знайти якісь теж хороші тюркські корені, цим можна пишатися, але Капран Ов, це, ну, це не звучить. Це треба викинути все, відмовитися від цього. Значить, хто там іще? Сердар Бердимухамедов, туркмен, теж приїхав, навіть не на коні, прилетів на літаку туди. Узбек Шавкат Мірзійоєв. Президент Куби, правда, єдиний, хто там у них не тюрк. Ну, правда, таджик це теж. Таджики не тюрки, насправді. Хто такі таджики? Це гірські перси. Таджики, в принципі, вони, ну, якби ніби мали би бути шляхетними людьми, але, на жаль, вони, скажімо, не, бачите, оце не можуть знайти свій шлях між оцими совками, Талібаном і Ісламською державою. Заплуталися люди, вони не тюрки, вони перси, і оцей от теж іспаномовний приїхав президент Куби Мігель Діас Канель Бермудес. Знаєте, людина з таким прізвищем, а там Мігель Діас Канель Бермудес, ну це як звучить. І це воно теж приперлося туди в Москву створювати цю картинку. Ну, втім, їм там потрібен. Президент Гвінея Бісау, собою, само собою, без африканців було неможливо. Умару Сіссоку Ембало. Ембалов, мабуть. Президент Лаосської Народно-Демократичної Республіки Тхонгул Сісуліт. І лаосця вони теж туди затягнули. Ну, більше нікого не було. Всі інші погребували там бути. І е, оцей от хлопець, вони його показують, бачите, він е, говорить і він пишається тим, що його дідусь, нібито, як він каже, розробляв операцію в п'ятдесятому році проти Шухевича. Пам'ятаєте, Роман Шухевич тоді загинув в бою з ен ка ве де.
І оце його дідусь, оцього чудовища, він курсант, там зараз у них він цим пишається, каже, що нібито розробляв операцію проти Шухевича, і десь Шухевич тоді завалив, коли його брали двох, здається, енкаведистів. Його дідуся, на жаль, не завалив, наскільки я розумію. Ну, але я сподіваюся, що внучок таки потрапить під нащадків Шухевича і все буде добре. Нам треба запам'ятати цю добру людину. Він має відповісти і за свого дідуся, і за цю форму, і за цю нашивки, і за все це він має відповісти. І ця шльондра так само, і як вони всі оці шльондри мають все це діло зробити. Оце ми бачимо, оце колгоспне диво, і це у них літаки, які ще не всі літаки, на жаль, знищені, вони будуть знищені, і тепер у них командувач сухопутними військами все це діло починає. І от вони починають цей військовий парад в урізаному такому стані. Чому урізаному? Там у них менше вдвічі, ніж завжди бере в цьому участь. Тільки сімдесят одиниць техніки, іншу, я так розумію, ми спалили за цей час. Тобто техніки уже трошки не вистачає, вони все-таки сильно бояться того, що буде. Бог за нас, тому що погодка у них фуфлова, сніжок іде. Це дев'яте травня, між іншим. В Києві світить сонце, в Москві йде сніг, вони його намагаються розганяти, але не сильно вдається це діло робити, розганяти ці хмари. І от ми бачимо Кремль, між іншим, наші хлопці вже тут були в цьому Кремлі, і єдиний щасливий час існування цієї от огідної сутності – це початок сімнадцятого століття, оці зо два роки, коли цар Дмитрій Перший, якого Вишневецькі посадили на престол, тут їм росло хороше життя, вони обурилися цивілізацію, цього не змогли терпіти і робили всякі, всяку гідоту потворну, ну, але тим не менше, значить, це сімнадцяте століття, це таке от могли в сімнадцятому столітті могли добити їх всіх, все було би зовсім по-іншому. На жаль, цього не зробили, це треба зробити зараз, браття і сестри. І там Путіна показували, Путін зовсім став подібний на монгола з усіма своїми пластичними операціями і за віком от суцільний уже монгол. Це дуже характеристично. Монгол, так би мовити, приймає парад ванюшек перед собою.
Е, значить, головувати на цьому параді перед цим монголом буде Шойгу, тувінець. А поруч з цим монголом суцільна Азія, Бердимухамедови сидять е, на, на трибуні. Всі ці ванюшки перед Азією, перед монголами, тувінцями, нащадками Орди, всіми цими казахами, киргізами е, марширують, і це, власне кажучи, саме те, що потрібно. От Путін. Ну, от чистий улузбей, верніше, брудний улузбей. Оце от улузбей, який не може провести навіть повноцінного параду, проводить його в урізаній формі у себе там, в, куди ніхто не приїхав, окрім його підконтрольних азіатів, двох африканців і нещасного кубінця, якому, якому потрібно кошти, ну і, само собою, Лукашенко, який завжди їздить по першому виклику. Він, звісно ж, єдине, що він сказав суттєво в своїй промові, знову пригрозив, що він буде завдавати ядерний удар по всім, хто йому не подобається. Це єдине, що йому залишилося, погрожувати ядерною зброєю, яка вже давно згнила. Як ми знаємо, британці зараз пішли на безпрецедентні кроки після цього, як оці от потвори при їм загрожують підривати тунель під Ла-Маншем і все таке інше. Вони виганяють військового аташе. Це не прийнято. Військовий аташе в кожному посольстві кожної країни – це шпигун, розвідник. Ну, не прийнято виганяти шпигунів. Є певні от традиції, є певна ввічливість. Якщо британці, люди традиції, люди ввічливості пішли на те, що виганяють шпигуна, то це значить, що ці вже перевищили всі міри доброго тону абсолютно. Там у них є ще квартири шість чи сім штук навколо Лондона, які користуються дипломатичною недоторканністю, належать посольству, де, власне кажучи, відбуваються зустрічі з резидентурою, де розвідувальна техніка стоїть. Зараз з них всіх зняли недоторканність, будуть шманати британці, і такого не було в часи холодної війни ніколи. Навіть тоді, коли британці там, ви знаєте, ви, можливо, вже читали чи чули, тому що про це пише британська преса, що навіть тоді, коли був перебіжчик московицький, який мінував лондонське метро, і е, британці були категорично обурені, навіть тоді військовий аташе, який давав йому завдання мінувати лондонське метро, не був вигнаний. Навіть тоді вони не знімали недоторканості з цих резидентур е, при московицькому посольстві. А зараз вони це зробили. Розумієте, це ситуація більш напружена, ніж в часи Холодної війни. От з цими людьми, от з цим Улусбеєм. Що от мені обурює, як людина, я люблю справедливість все-таки, навіть коли це стосується ванюшек. От у них парад. От ідуть оці от люди, якісь дивні. Не кажуть, що там іде тисячі чоловік, які воювали в Україні, вижили, і от, зокрема, із цих там дев'яти тисяч іде іще і тисяча оцих от чоловіків. Але їхні найбільш ефективні, ті, хто виносять на своїх плечах тяготи всієї цієї війни, найбільш сміливі, де вони, де Шторм Зет, де зеки? Отут мали би йти зеки в зеківських робах, насправді, замість оцих от всіх клоунів. Е, тому що Шторм Зет здійснює всі штурми. Де рештки Вагнера? Вони несуть тут прапор Побєди. Де кувалда Пригожина? Тому що кувалда Пригожина вирішує їм там все, насправді. Де портрет Пригожина? Пригожин – це найкращий військовий організатор. Там Шойгу – нічтожество. Портрет Пригожина мав би приймати цей парад. Принаймні, або кого-небудь могли би і загримірувати під Пригожина з кувалдою. Стояла би людина, і це було би справедливо, це було би правильно. Шторм Зет, рештки Вагнера і портрет Пригожина мали би бути тут, а не от всі оці от ряжені опудала. Що найбільш кумедно, ця от демонстрація військової величі їхньої проходить в часи, коли вся армія зараз перетряхається Еф Ес Бе. Тому що вони цілком на повному серйозі вважають, що там змова, існує всередині армії змова. Що зараз Шойгу має бути поміняний. От Шойгу приймає цей парад, ну приймає Путін, але Шойгу типа керує цим парадом. І його ж мають міняти на Дьоміна, на колишнього охоронця Путіна. Це один з творців Вагнера, між іншим. Один з творців Вагнера, і саме він кришував Пригожина. І от там Еф Ес Бе все це діло перетряхає, і ця от армія тут іде, яка знає кожний офіцер і кожний генерал із присутніх зараз трясеться, тому що ним займається Еф Ес Бе прямо зараз, от в цю саму хвилину. До речі, так завжди було. Коли е, оцей от у них був в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році типу парад Побєди, і вони кидали німецькі героїчні прапори і знамена під оцей огідний мавзолей, це робили війська ен ка ве де. Це відповідний відділ ен ка ве де, передягнутий в піхотну форму.
Тобто не ен ка ве де воювала з Європою. З Європою воювала все-таки піхота. Піхота винесла на собі тягар цієї всієї війни. Але піковий момент цього параду, от саме покладання німецьких прапорів до мавзолею, не піхота, а ен ка ве де перевдягнута в піхоту. Вони про це самі зараз говорять, вони цим пишаються. А де, до речі, Герасимов, начальник Генерального штабу? Немає Герасимова, начальника Генерального штабу. Щось різко погіршилося здоров'я. Теж копає еф ес бе. Теж еф ес бе загнала голки під нігті, і здоров'я від цього погіршується. Я вам скажу, що коли голки заганяють під нігті, здоров'я зазвичай трошки погіршується у людей, і от погіршилося воно у Герасимова. Але в цілому виглядають бадьоро, тому що всі ж ці люди, вони приймають, ті, хто приймають парад, це кагебісти. А де Пашинян? От хочеться спитати. Це ж вірмени були. Вірмени – найвірніший союзник в Закавказзі. Вчора Путін же спробував зібрати щось там по лінії ес ен ге когось, щоб хтось був присутній на цьому параді. Е, приїхав Пашинян, не залишився. Вчора Пашинян був у Москві, сьогодні ні. Демонстративно нема. І Путін після зустрічі з Пашиняном об'явив, що е, весьма успішне е, відносини з Вірменією, росте товарооборот, каже він. Ввечері Пашинян заявляє, що припиняє фінансувати О К Д Б, вносити свою долю платні в О К Д Б. Каже, О К Д Б – це фуфло, все ваше. Я от відмовляюся це діло робити, на параді мене не буде, ніхто не буде. Нарешті жінки в білих спідницях. Не оці, от, це жінки в синіх штанах, а то були жінки в білих спідницях. Я вам скажу, що от у китайців це все значно краще. Я люблю китайські військові паради. Вони такі анімешні. Отам часто е, марширують дівчата в рожевих міні-спідницях і все таке інше. Там якось там яскраві кольори, там радісно і все таке інше. Тут все-таки все от мрачно сіре казенне. От що казенне русське православ'я, що от казенна оця от армія, що оці от морди, що оця от азіатська трибуна, все огідно. От все воно не таке. Путін, до речі, дав доручення підвищити тривалість життя росіян до вісімдесяти одного року. Середню тривалість життя, це там ми вже вколошкали на фронті десь, я не знаю, якусь кількість, ну в цілому з е, вколошканими і тяжко пораненими це до півмільйона, нібито за даними британців.
У них, і він при цьому каже, що треба підвищити тривалість життя. Дав таку вказівку. Негайно підвищити тривалість життя до вісімдесяти одного року. В дві тисячі двадцятому році він давав вказівку підвищити тривалість життя росіянина до сімдесяти шести років. В результаті на кілька років впала середня тривалість життя росіян. Тепер він сказав підвищити до вісімдесяти одного року. Найбільша проблема в Росіюшки, власне, не середня тривалість життя оцього от пересічного росіянина, а та, що, як пише Блумберг, олігархам, які стали олігархами в дев'яностих роках і зараз банкують в економіці, вже за шістдесят п'ять, і гостра проблема передача статків нащадкам. Вони думали, яким чином це робити. Вони думали через західні е, активи все це робити, тому що на Заході це все чітко, чисто, західна нерухомість, західні активи і так далі. Вони все, що награбували, вкладають туди, і потім нащадки все це діло успадковують. Зараз з західними активами проблема. Захід проводить розслідування, блокує кошти, всі ці підсанкційні олігархи і все таке інше. І московити ж подумали, що це ж все можна повернути. Зараз вони створили тридцять фондів, і що от через фонди ви можете робити оці речі. Вони фактично скасували податок на спадщину для того, щоб ці шістдесятип'ятилітні олігархи могли своїм, могли своїм нащадкам все це діло передавати. Не пішла справа, ніхто в це діло не вірить. У дві тисячі двадцять третьому році в п'ять разів побільшало позовів Генеральної прокуратури їхньої московицької щодо націоналізації активів. Тобто сидять ці бідні олігархи, на плечах яких економіка, і бачать, що як їхні активи націоналізуються, що робити, треба яким чином тікати, домовлятися. Кожен намагається домовитися якось на Заході з будь-якою розвідкою, з ким тільки можна. Звісно, що перевкладаються в арабські різноманітні фонди, і зараз лафа у арабів. От всі, все, хто може, більше тікає навіть до арабів, ніж до Європи. І от я дивлюся на це, я скажу вам, що проблеми не тільки в московицькій армії, проблеми і у ізраїльської армії так само. І Байден попередив раніше і виконав своє попередження, що він казав, що якщо ізраїльтяни в Рафалу війдуть, а вони таки війшли, він не буде давати їм двохсотфунтових і п'ятисотфунтових бомб, тому що, як з'ясувалося, Остін е, визнав, що п'ятисотфунтові бомби негуманні. Каже, виявляється, п'ятисотфунтовою бомбою можна вбити людину, навіть хамасівця.
якогось. І тому вони настільки негуманні, що вони їм більше оцих от бомб не дають. І в зв'язку з цим проблеми у Ізраїля, що він не може застосовувати це діло проти Хамасу. Хамас одразу подякував, ясно, Джо Байдену і сказав, що все буде нормально, він припиняє виконувати свої якісь зобов'язання перед Ізраїлем, не буде йти на поступки більше Ізраїлю. Нема бомб, будемо продовжувати воювати, каже Хамас. Да, оці от хлопці в червоних шапочках, от наскільки огидна все-таки форма, от дуже некрасива. Вони, ці люди позбавлені відчуття художнього смаку повністю, повністю позбавлені. Тут оці от всі будівлі, на тлі яких вони йдуть, от Кремль – це італійська архітектура п'ятнадцятого століття, трошки підпсована. Більшість цього – це кінець дев'ятнадцятого століття, початку двадцятого століття, це історизм такий. От те, що часто туристу якомусь ще українському бійцю, коли ми доберемося, тоді буде здаватися чимось стародавнім, це насправді історизм кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. От саме в цих антуражах все це відбувається. Це так само історизм початку двадцятого століття, що цікаво. Навіть оцей їхній собор Василія Блаженного, ви розумієте, як він побудований? Там справді щось побудовано було в шістнадцятому столітті. Але це кілька окремих таких стовпів, на яких оці от огідні їхні бані. Це така от як копія, як вони прочитали Казанську мечеть, вони оце спробували збудувати. Переходи між цими окремими стовпами так само були збудовані тільки під кінець дев'ятнадцятого століття. Власне кажучи, форму такого от собору це прийняло в другій половині дев'ятнадцятого століття, бо так це були окремі стовпи. Вони ж не здатні до архітектури були. Це, скажімо, буддійський підхід, буддійська ступа. Що таке ступа? Це ж не витвір архітектури, це скульптура, це суцільна е, маса цегли. І от цей собор Василія Блаженного – це суцільна маса цегли, в якій пробиті маленькі такі проходи і маленькі такі камірки, де нібито можна здійснювати е, щось на зразок богослужіння, вдавати богослужіння. Насправді, собор Василія Блаженного – це витвір скульптури, а не архітектури, і то в остаточній формі уже другої половини дев'ятнадцятого століття. Можна розбирати, тобто шкодувати за цим не потрібно. Е, скажімо, цінність являє собою тільки Кремль, насправді, тому що це ломбардська архітектура дев'ятнадцятого століття, створена значною мірою ломбардськими майстрами. Тоді в Ломбарді, коли він створювався, вже це вийшло з моди, але там ще можна було це робити. Я думаю, його треба буде розібрати, і в кожному місті України по вежі з Кремля має бути стояти в якості такого трофею А там на місці Москви нічого само собою не буде. Бачите, ракетні комплекси у них все ще їздять. Ясно, що тут вісімдесят відсотків це західні деталі і трошки китайських деталей. Без цього бо це все не літало. І цього не вдається іще припинити. Вони кажуть, що на дванадцять тисяч кілометрів ця стратегічна ракета іще нібито може кудись там прилетіти, кажуть вони. І поки що, на жаль, це може літати і по нас, і літає по нас. Е, наша справа, браття, терпіти. Ми обов'язково туди доберемося. От просто будьте абсолютно певні, ми доберемося. Е, у нас не сильно добра зараз ситуація. У них ситуація гірша, в принципі. У них гірша. Вони все ще можуть створювати картинку. Ми ніколи не заморочувалися з картинкою. Але у нас більше духу і, головне, Бог за нас. Ми переможемо, браття і сестри, і от тут от будуть надзвичайно живописні руїни. І тут хлопці погуляють, і уже коли ми туди доберемося, на відміну від початку сімнадцятого століття, уже ніколи звідти не підемо. Там будуть наші бази, там будуть наші колонії, там будуть наші укріплені пункти, і все буде контролюватися виключно українцями і лише частково нашими добрими братами з кавказького спротиву. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь.